Привіт, народ! Цього разу говоримо про клоунаду в індустрії, куди ж без неї, про деякі подробиці STALKER два, а також купу всього цікавого, що творилося цими днями. Тому з вас лайкос і актив, а з нас новини. Угода чесна. Для різних актуальних новин і не тільки у нас є телеграма для спілкування Діскорд. Також окремо запрошую підписатися на нашу інсту. Посилання на соцмережі у описі. За можливості можете стати спонсором каналу або підписатися на Patreon чи BuyMeACoffee. Не забувайте допомагати нашим силам оборони. І погнали розбиратися. Журналіст Том Хендерсон загалом досить рідко ділиться своїми джерелами, але цього разу якраз такий випадок. За словами Тома, чотири людини, безпосередньо пов'язані з Ютубом, заздалегідь надіслали йому повний список ігор, які згодом справді були показані на нещодавньому State of Play. Але звідки список взагалі взявся у ютубівців? Все набагато простіше, давайте поясню. Гумор в тому, що студії заливають трейлери ігор на Ютуб заздалегідь, щоб обробилася максимальна якість. Очевидно, що ролики захищені приватністю, яка не поширюється на працівників Ютубу. Маючи такий ексклюзивний доступ до контенту, гріх не злити все заздалегідь якомусь журналісту, правда? Крім того, Том стверджує, що за останні півтора року Ютуб провів два внутрішні розслідування щодо зливів, які сталися з вини співробітників. Одне з них було пов'язане з фрік-блогером кей ес ай, у чиїх відео були вставлені коди подарункових карт Amazon, які були активовані до виходу відосів. Друге – зі злитим трейлером G T A шість. Як ви вже зрозуміли, що б там не намагався зробити Google, це було неефективно. Ситуація зі State of Play явно показала, що проблема, незважаючи на розслідування, не вирішена і, мені здається, вирішиться не скоро. Перше літнє ігрове шоу Summer Game Fest відбудеться вже сьомого червня. На честь цієї події Джеф Кейлі провів на Твічі сесію запитань і відповідей. До речі, розклад шоу з анонсами я вкрай рекомендую глянути. Відос є на каналі, посилання також буде під роликом. Отже, шоу триватиме всього дві години. На S G F точно покажуть Kingdom Come Deliverance два, Batman Arkham Shadow, Metaphor ReFantazio і Monster Hunter Wilds. Capcom вже підтвердили свою участь. Із поганих новин точно не ждіть інфи про G T A шість, Hollow Knight Silksong і ремейк Metal Gear Solid три Snake Eater. Хоча знову ж таки останні дві можуть з великою долею вірогідності показати на шоу майків. Також Джеф говорить, що буде багато показів від маленьких студій. Загалом на івенті виступить близько десяти розробників. Також не буде багато анонсів ігор, які виходять у двадцять шостому чи двадцять сьомому році, і в цілому довгобудів. В цілому і загалом гучних анонсів буде небагато. Основну увагу приділять уже анонсованим проектам, які вийдуть до кінця цього року. До речі, ще одне підтвердження, що STALKER два точно з'явиться на івенті, кадри з гри показали у трейлері S G F. І на відміну від Джефа, Xbox не розкриває усі карти шоукейсу Xbox. Майже ні про що не відомо, крім Call of Duty Black Ops шість, але на поміч приходять інсайдери. Як повідомив достовірний інформатор Extasis, Xbox планують зробити ще дроп однієї гри, тобто реліз відбудеться відразу після презентації. Крім того, за його словами, на презентації широченний Філ зробить тизер портативки Xbox, анонс підтвердить її існування для публіки. Дуже надійний інсайдер Кольт Іствуд очікує, що на шоукейсі Xbox покажуть близько сорока ігор, зокрема анонсують абсолютно нові тайтли й оголосять про повернення старих добрих франшиз. Блогери та ігрожур опублікували перші прев'ю мегаочікуваного доповнення Shadow of the Erdtree для Elden Ring. І чорт забирай, мій рівень хайпу не сховати навіть в тіні дерева Ерд, особливо після того, як я глянув кілька відео про аддон. Після вбивства Мога, повелителя крові, ми вирушимо в землі тіні, де на нас чекає тільки тримайтеся понад десяток нових основних босів і сотні видів зброї, не кажучи вже про броню, амулети і витратні предмети. Усі оглядачі як один хвалять D L C за просто колосальну кількість контенту на кшталт підземель, замків, додаткових босів та інших цікавинок. Журналісти також хвалять локації за їхню нелінійність, секрети, які трапляються на кожному кроці, і просто приголомшливий візуальний дизайн. Говорячи про складність, навіть якщо ви залетите в аддон прокачаним персом, новий, настільки ж об'ємний бестіарій ворогів однаково дасть вам підсрачників. Щоб трохи згладити перехід землями, вкритими темрявою, розкидані так звані осколки Скадуртрі, які зменшують кількість демеджу, який прилітає по касті вашому персу. Загалом журналісти вкрай задоволені доповненням, підсумовуючи, що це одне із найкращих D L C за останні роки. Так це чи ні, зможемо перевірити лише двадцятого червня, коли воно і вийде. Вкотре розказуємо про український геймдев і про ігри від наших розробників. Цього разу мова піде про, на перший погляд, простий, але вкрай захопливий проект Infinity Castle Dungeon, який розробляється однією людиною – київським девелопером Морті. I C D являє собою хардкорний роуглайк, який нагадує The Binding of Isaac. Подорожуючи процедурно генерованим замком, гравець досліджує різноманітні кімнати, щоб знайти ключ до дверей на наступний поверх, а для того, щоб дати відсіч ворогам, які щосили намагаються завадити пройти далі, по рівню розкидані скрині з артефактами, а в світі можна знайти різноманітні мечі, кинджали, луки і чарівні палички. Не дайте простій стилістиці обдурити вас. Геймплейно Infinity Castle Dungeon відчувається чудово. Зараз дебютний проект Морті перебуває на етапі завершення альфи, а сам реліз заплановано на тринадцяте серпня. Давайте допоможемо розробнику дійти до мети. десять тисяч додавань у віш-лист Steam, тому посилання буде в описі.
Від українських ігор до ігор Тода Говарда. Головне, новій Fallout бути, принаймні так хоче Тодд Говард і сама Bethesda. А все тому, що перший сезон одноіменного серіалу вийшов настільки успішним, що привернув у всі ігри Fallout нову хвилю як старих, так і нових гравців. Надихнувшись, скажімо так, підвищеною увагою, успіхом і вісімдесятьма мільйонами доларів, які Bethesda виручила після виходу серіалу, керівництво вирішило терміново зайнятися випуском нової частини. Але є пара нюансів. Перший: зараз студія-розробник зайнята допилюванням Starfield і роботою над Т шість. Другий: сучасні трипл ей ігри розробляються настільки довго, що наступна Fallout у кращому разі може вийти тільки в дві тисячі тридцятому році, коли успішний флер від серіалу розсіється, немов туман на світанку. Bethesda, як я думаю, це прекрасно розуміє, тому Тодд в одному із своїх останніх інтерв'ю заявив, що зараз компанія перебуває на стадії планування майбутніх ігор серії. Що з цього вийде або не вийде, дізнаємося в дві тисячі тридцятому. Інсайдер Білл Білкун повідомив, що порт П К-версії The Last of Us два в розробці, при цьому створення його велося десь з дві тисячі двадцять першого року. Більше того, інсайдер також зазначив, що основна частина розробки завершена приблизно з листопада минулого року. Правда, він точно не знає, коли порт планують викотити і чому не випустили раніше. Не виключено, що вихід гри зв'яжуть з прем'єрою другого сезону серіалу, як це було з першою частиною. У Contraband від авторів Just Cause, яка була анонсована ще в дві тисячі двадцять першому році, мабуть, все ж таки дійсно якісь проблеми з розробкою. Спочатку на подкасті X N C випливла інфа, що гру перенесли приблизно на кінець дві тисячі двадцять п'ятого року. Проте ті, хто грав у ранню версію, були задоволені. Тут журналіст The Verge Том Ворен у коментарях до того ж подкасту підтвердив, що Contraband дійсно вийде ще не скоро. До речі, днями у цій студії пройшли звільнення, і тому, можливо, причина криється і в цьому. Bandai Namco і Supermassive Games перенесли Little Nightmares три з цього року на двадцять п'ятий. Розробники, які завжди хочуть подарувати найкращі враження, тому було ухвалено рішення перенести терміни релізу, щоб якість гри не викликала нарікань. Як повідомив надійний інсайдер Кураказіс і сайт Xputer, two K Games планує представити наступну частину Borderlands на Summer Game Fest. При цьому є шанс, що гру анонсують навіть до старту самого шоу, а вже на івенті покажуть гру в трейлері. Правда, він додав, що у цих деталях він впевнений не до кінця. Плюс до цього з'явилася інфа, що two K хочуть анонсувати Mafia чотири. Тепер не зовсім зрозуміло, чи варто очікувати анонса кримінального бойовика, але шанси все ще залишаються.
Після анонсу Unrecord бодікам-шутери посипалися невеликим, але стабільним потоком. Втім, поки Unrecord перебуває в розробці, його на повороті обійшов інший представник жанру – гра з промовистою назвою Bodycam, яка вийде в ранній доступ Steam сьомого червня. Девелопери з цього приводу випустили новий трейлер. У грі, до речі кажучи, засвітився боєць спецназу С Б У Альфа. Що стосується геймплею, на відміну від Unrecord, Bodycam робить акцент не на одиночну кампанію, а на мультиплеєр. На релізі в грі буде три режими: класичний дезматч на десять касок, командний дезматч п'ять на п'ять і такий собі бодібомб у тому ж форматі. Для жанру це буде проба пера, тож подивимося, наскільки Bodycam зможе завоювати любов аудиторії. Юбіки і Nvidia повідомили, що Star Wars Outlaws отримає підтримку D L S S три п'ять і технології реконструкції променів, тому всі власники R T X карток можуть розраховувати на цілу низку ефектів з променями, включно з віддзеркаленням і з трасуванням променів, тіні з трасуванням променів, R T X Direct Illumination і глобальним освітленням з трасуванням променів. Плюс до всього гра буде підтримувати всю лінійку ігрових технологій, включно з D L S S три Frame Generation і зниження латентності Reflex. Уся така красива і блискуча Star Wars Outlaws вийде на П К і консолях нового покоління тридцятого серпня, а юбіки ще обіцяли показати гру на своєму шоу. І на відміну від графічних наворотів Star Wars на П К, консольна версія Kingdom Come Deliverance два буде страждати від типових консольних проблем. Warhorse провели презентацію, де розказали про розробку. Зараз вони зайняті оптимізацією, багами і помилками, яких було знайдено близько двохсот вісімдесяти тисяч, у п'ять разів більше, ніж у оригіналу. Більшу частину вже усунули, що звучить вже не так погано. Головне, Kingdom Come два працює при стабільних тридцяти кадрах за секунду на консолях. Користувачів P S п'ять і Xbox Series X очікує роздільна здатність чотири К, а власникам Series S доведеться насолодитися тисяча чотириста сорок пі. Неясно, це буде апскейл чи нативка. Звичайно, що інших режимів графону немає. Гарнітура P S V R два скоро стане придатною для використання на П К, а все завдяки офіційному адаптеру, який вийде вже через кілька місяців. Свисток для П К, який надійде в продаж сьомого серпня за ціною в шістдесят зелених, потребуватиме кабелю DisplayPort, сумісного з DisplayPort один і чотири. Sony рекомендує використовувати відеокарту мінімум R T X тридцять шістдесят. Налаштування, за запевненням Sony, буде досить простим. Потрібно тільки під'єднати гарнітуру до П К, а потім завантажити P S V R два App і Steam V R. Там можна буде зіграти в будь-яку V R-гру з бібліотеки Steam. Правда, гарнітура на народній платформі не забезпечить усі відчуття, що й на P S п'ять, оскільки деякі з її ключових функцій, як от H D R, зворотний зв'язок із гарнітурою, відстеження руху очей, тактильний зворотний зв'язок підтримуватися не будуть. Однак буде чотири ка візуалізація, поле зору сто десять градусів, розпізнавання дотиків пальців та інші приколи. Мабуть, у ремейка Prince of Persia The Sands of Time не все так погано. Не все ж, правда? Принаймні, юбіки говорять, що до студії, яка знаходиться у Монреалі, приєдналася команда з Торонто, і разом вони пообіцяли вдихнути нове життя в улюблену класику дві тисячі третього року. Нагадаю, що Ubisoft Toronto відповідальні за Watch Dogs Legion і Far Cry шість, і вони курирують розробку ремейка Splinter Cell. Джейсон Шрайер упевнений, що Team Cherry покажуть Hollow Knight Silksong на презентації Xbox Showcase, а вийде гра пізніше цьогоріч. Цю інфу також підтвердив і надійний інсайдер Lunatic Ignus. Якщо це правда, то хайп навколо шоу виростає на очах. Новини, на які ми заслужили. Геймери, які бажають підтримати свою улюблену Silent Hill і передзамовити Silent Hill два Remake, неочікувано почали відміняти передзамовлення. Ви спитаєте, а чому ж так? Що сталося? Як виявилося, під час розроблення ремейка студія Bloober Team співпрацювала з компанією під назвою Hit Detection. Прикол цієї компанії в тому, щоб оцінювати фактори ризику для зображення персонажів із непредставлених груп. Простою мовою, це консультанти з порядку денного, які займаються тим же, що і Sweet Baby Incorporated, про яких, до речі, у нас є окреме відео. У підсумку, коли гравці дізналися про причини того, чому у Джеймса, Марії та Анджели Ороско така зовнішність, їм це дуже не сподобалося. Публіка особливо розкритикувала Анджелу. Користувачі відразу помітили, наскільки сильно відрізняється нова зовнішність персонажа від старої модельки з пі ес два. Гравці моментально створили пачку мемів, де шутконули над змінами в зовнішності. Ні Konami, ні Bloober на критику ніяк не відреагували, але, як заявив користувач Клейн Харві, у якого є зв'язки з розробниками, зовнішність Анджели міняти не будуть. Але все виявилося куди заплутаніше. Такий образ героїні має своє обґрунтування, яке засноване на оригінальних ескізах Такаяосі Сато, який точно уявляв собі жінку в штанах, джемпері, водолазці і не дуже худорлявої фізіономії. Ця інформація з'явилася на тлі суперечок навколо оновлення зовнішності Анжели, яку, звичайно, сприйняли як чергову жертву воук-культури, але питання зміни зовнішності Марії все ще відкрите. І хоча достеменно невідомо, наскільки сильно на розробку зовнішності героїв вплинула консалтингова компанія Hit Detection, гравці вкрай незадоволені. У будь-якому разі, ремейк Silent Hill два вийде восьмого жовтня цього року. Напишіть вашу думку, чи підходяща тепер зовнішність у героїні.
І, звичайно, це ще не все про стандарти індустрії. Такі дивні зміни у іграх ще, по-моєму, ні разу не пішли іграм на користь. Останні релізи цьому в приклад. А ще одне тому підтвердження – це анонс кольорового пі ві пі шутера Concord, який намагається бути веселим. Як ви пам'ятаєте, Sony показала те, над чим працювала їхня студія Firesprite. У підсумку гру захейтили не тільки за наявністю персонажів займенника, який позначає стать, а й за те, що, будучи жалюгідним клоном Overwatch, гра має просто жахливо нудний вигляд. Доказом тому можна вважати десятки тисяч дизлайків, які отримав трейлер з анонсом. Однак, якщо гра безкоштовна, то якби в чому проблема? Але ні, ціна на Concord починається від тисячі двохсот гривень за стандартне видання і всі тисячу сімсот за делюкс-версію з різним цифровим мотлохом, який вам ну точно не потрібний. А у вестернів ситуація ще гірша, там гра коштує сорок і сімдесят баксів відповідно. Взагалі дах потік з цими одноманітними онлайн-дрочильнями. На додаток до усієї дічі, шутер Concord теж вимагатиме прив'язку до пі ес ен на П К. При цьому Sony не планує відмовлятися від своєї неоднозначної політики. Чи витягне Sony з цього урок, покаже час, але поки що мені здається, що розробники і надалі будуть робити все по лекалам компаній типу Sweet Baby. Цього разу у нас індустріальної клоунади достатньо, тому ось ще один приколдес, правда, тепер мова йде про сумнівні рішення. І мені було важко пройти і не розповісти вам про гру під назвою Multiversus. Ютубер під ніком Вайду вирішив підрахувати кількість активних ігрових годин, які необхідні для розблокування нових персонажів. Як виявилося, ці шахраї зробили так, щоб стати власником нового бійця, гравцеві необхідно награти в пі ві пі матчах близько тридцяти восьми годин. А щоб купити елітних бійців, наприклад, Джокера, треба відіграти майже вісімдесят годин. А щоб публіка почала грати і не закинула цей смітник, вони дають великий приріст валюти на початку. Але це лише ілюзія. Чи є вихід? Звичайно, вихід є. Купити валюту за реал, а за неї нових персонажів. І хто б сумнівався, що це ще одна бездушна лайфсервісна помийка. А тоді розробники дивуються, чому їхні ігри вмирають. Ніл Дракман підтвердив, що крім сиквелів The Last of Us, Naughty Dog створюватиме й інші ігри. Сумніватися в цьому не доводиться. Студія вже кілька разів змінювала франшизи і платформи. Розробники не хочуть бути студією серії The Last of Us. Зараз, якщо вірити Дракману, студія працює над кількома проектами. Очікується, що одним із цих проектів буде The Last of Us три. Дракман колись, до речі, заявив, що сюжет гри готовий, а кілька місяців тому сказав, що доги знайшли цікавий концепт для The Last of Us три, а також повідомив, що ця частина найімовірніше буде фінальною. Що там щодо інших проєктів, поки загадка.
І на відміну від догів, Days Gone два ніколи не вийде. Про це на своїй сторінці в соціальних мережах повідомив один із старших членів команди, яка працювала над грою, Джеф Росс. Розробник буквально написав, що вищим чинам Sony ніколи особливо не подобалася ця гра. Тому не варто очікувати, що Sony вирішить анонсувати сиквел. Гра, як висловився Росс, була одноразовою і перебуває в статусі «не отримає продовження взагалі ніколи». Зате, за інформацією Росса, Sony вклала двісті п'ятдесят мільйонів доларів у розробку іншого тайтла Bend Studio, про який поки що нічого не відомо. God of War Ragnarok для порівняння обійшлася Sony в двісті мільйонів. Як вам напевно відомо, довгоочікувана G T A шість була анонсована виключно на PlayStation п'ять і Xbox Series. Звісно, мільйони П К-геймерів по всьому світу були розчаровані, що лише посилювалося єхидними посмішками від власників консолей. Штраус Зельник, C E O Take-Two, які володіють Рокстарами, пояснив, чому таке важливе продовження не було анонсовано на комп'ютери. Ха, ви тут, напевно, чекали на чітку і зрозумілу відповідь на кшталт «занадто багато піратства» або «гра обов'язково вийде протягом двох років». Але ні, ні, ні. Штраус сказав буквально наступне, і я навіть не жартую. Що відбувається після відсутності анонсу? Анонс. Ну або його подальша відсутність. Таке теж може бути, можливі обидва результати. У будь-якому разі у Rockstar є свій підхід до платформ, який ми вже бачили в минулому, тож у подальшому вони зроблять більше анонсів. Кінець цитати. Простими словами, Зелнік сказав, що вийде гра на П К чи ні, вирішує тільки Rockstar. Рок-зірки, на його думку, завжди прагнуть бути там, де й фанатська база. Коротше, всю відповідь Зельника можна вмістити в коротке відео.
Maybe. Maybe not. Maybe fuck yourself.
Однак це не означає, що гра на П К не вийде взагалі. Це і так, по-моєму, очевидно. Найімовірніше, версія для П К з'явиться не раніше двадцять шостого, максимум двадцять сьомого року. Зельник і цього разу заявив, що вони хочуть створити неперевершену гру, яка повністю виправдає очікування гравців і весь ажіотаж. У тому ж інтерв'ю глава компанії говорить, що якщо раніше G T A була не найпопулярнішою франшизою, зараз їй у своєму сегменті немає рівних. І важко з цим не погодитися. Також коментарі Зельника натякають на те, що Rockstar буде і надалі розробляти свої ігри з таким же довгим вікном розробки, як і G T A шість. Тому закатайте губу, якщо чекали, допустимо, R D R три. Витік дворічної давності вже перекопаний від і до. Відтоді ентузіасти і просто віддані фанати франшизи зібрали великий пі ді еф-файл, у якому по поличках розклали абсолютно все, що на даний момент відомо про гру.
Так от, у цьому шістдесятисторінковому файлі ми помітили дещо цікаве. По-перше, процес крадіжки машин, судячи з усього, буде складнішим, ніж будь-коли. Це підтверджує наявність у головної героїні Люсії обхідника іммобілайзера і сигналки, який вона використовуватиме для крадіжки люксових машин. Крім цього, саму крадіжку можна зафейлити, якщо щось зробити не так. Старі машини, однак, можна буде розкрити звичайною відмичкою. Чи буде це можливо тільки в місіях, або мучитися доведеться навіть у фрірані, поки невідомо. По-друге, інструментів у Люсії та її партнера Джейсона буде більше. Так, наприклад, для своїх справ вони використовуватимуть не просто кулаки і біти, а глушилки трекерів, флешки, автонабирач і бокорізи. Які з цих механік будуть в грі, насправді не ясно, але одне зрозуміло, що гра буде максимально деталізована. Крім того, що STALKER два з'явиться з геймплейним показом на ігрових шоу, є й інші новини. Перша заключається в тому, що в мережі з'явилися нові концепт-арти очікуваного довгобуду. Ці арти були знайдені серед матеріалів офіційної настільної гри STALKER. Виглядають вони атмосферно. Там можна побачити ангар, точніше депо на звалищі, як всередині, так і ззовні. На іншому можна розгледіти закинуту рибальську халупу на березі Прип'яті, і останній демонструє щось схоже на нафтобазу.
Вриваюсь в цей відос з ноги, щоб сказати, що поки я доробляв ці новини, джі ес сі встигли викласти у себе на каналі демонстрацію кота Баюна із невеличким вкрапленням геймплею, власне самим пострілом у монстра, підписавши ролик, що не можна в STALKER два гладити кота. Власне, сам відос, який вони виклали, був доволі сируватий, я не знаю, графон там не побачити. Ну і в цілому чекаємо краще повноцінний показ геймплею на шоу на найближчих.
Інша новина заключається в тому, що добрі підписники скинули мені новину про те, що російські зливщики опублікували чергові інсайди. Звичайно, вірити їм – це себе не поважати, знаючи репутацію цих персонажів. Але із цікавого там говориться, що розробка STALKER два майже повністю завершена відсотків на дев'яносто і знаходиться у гарному стані. І що головне, зараз студія максимально захистилася від витоків матеріалів по грі. Мовляв, білд не дають абсолютно нікому на руки, а вся розробка ведеться виключно віддалено. Під час запуску гри інформація одразу ж надсилається на сервери джі ес сі, тому якщо хтось щось спробує скомуниздити, то це моментально відправиться внутрішній безпеці студії, і видно буде, хто це зробив. Звичайно, вірити в ці інсайди діло сумнівне, але якщо навіть буквально головні хейтери джі ес сі починають казати, що гра готова і знаходиться в гарному стані, то це вже показник. Це і гарна, і погана новина одночасно. Якщо це правда, то це дійсно круто, а погана, якщо інфа правдива, то у них все ще є люди в студії, які мають доступ до інфи по розробці. Але як би там не було, ми чекаємо офіційний показ на літніх шоу.
Коротше, напишіть, що думаєте про це все, наваліть активу. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.